Всім привіт! Сьогодні дуже коротеньке, але пізнавальне відео. Спочатку я не збиралася знімати це відео, хоч і знала, що всі пасічники вважають цю рослину шаленим огірком. Звісно, це неправильно, це не шалений огірок. Це ехіноцистис шипуватий. Або його ще називають їжакоплідник. Я це відео вирішила зняти, коли побачила, що люди збирають цю рослину, плоди цієї рослини замість шаленого огірка. Адже ці рослини хоч зовні і схожі, але вони абсолютно різні. І ніяких лікувальних властивостей ехіноцистис немає. Тому і вирішила зберегти час любителів лікарських трав. Зверніть увагу на плоди, листя їжакоплідника та особливо квіти. Їжакоплідник – це інвазивна рослина, яка займає великі площі заплав річок та сирих луків. Вона витісняє своїми масивами природну флору. Єдиний плюс – це те, що цей ехіноцистис вкриває своїми ліанами свалища. Люди полюбляють в таких місцях влаштовувати мусорки, а ехіноцистис закриває їх своєю зеленню. Я вам зараз покажу справжній шалений огірок. Він росте в зовсім інших умовах, а саме в моєму апізаповіднику. Туди ми зараз і прямуємо. Ось ми і на місці. Тут сухий піщаний ґрунт, на відміну від минулої локації. Ми проходимо в заброшений куточок сливового саду. Тут скрізь сливи та виноград. А кущі ожини оплітає справжній скажений огірок. Як ми вже помітили, тут зовсім не сиро. Листя і сама рослина дуже-дуже схожа на попередню. Хоч це теж інвазивний вид, який приїхав до нас із Середземномор'я. Але він не такий агресивний, як їжакоплідник. І плоди у нього не такі колючі.
Та й плоди у їжакоплідника не шалені, а навіть їстівні. Отже, ці рослини дуже схожі зовнішньо, але фізіологією зовсім різні. Плоди їжакоплідника, огірки, не вибухають, а просто засихають. І з них вільно випадають чорні великі зернята. Ця рослина полюбляє вологі ґрунти, не отруйна, не лікарська і при певних обставинах є медоносом. І головна відмінність – це квітка. Квітка у цієї рослини схожа на квітку звичайних огірків або всіх інших гарбузових. І саме цей огірок є скаженим, і саме ця рослина є лікарською. І саме головне те, що ця рослина є отруйною. Тож не гайте свій час, не збирайте непотрібні рослини та не плутайте їх. Якщо будемо розбиратися разом. До зустрічі, нас чекає ще багато подорожей та експериментів.